Друзі! Сьогодні я відповім на питання, яке задала слухачка нашого каналу в коментарях під попереднім відео, і питання від Альони таке. Підкажіть, будь ласка, як зберігати свій гарний конструктивний стан і не впадати у відчай, у деструктивні емоції, коли важко? Ну, судячи з того, що питання про внутрішній стан і про негатив у нас задається вже не вперше, видно, що у сучасному світі людей цікавить те, як опанувати власні емоції і як жити правильно, як жити у позитивному і конструктивному настрої. І це дуже правильні питання, вони свідчать про те, що люди готові працювати над собою і люди готові йти вперед. Але в даному питанні затронутий такий глибокий стан, як відчай. Відчай – це вже не просто негативний настрій. Відчай – це стан, який затрагує більш глибинні шари психіки. І якщо людина вже дійшла до відчаю, то краще, звісно, ці питання вирішувати за допомогою спеціаліста або хоча б за допомогою інших людей, тому що стан відчаю говорить про те, що людина втратила опори в цьому житті, вона не знайшла виходу, вона не вірить, що може знайти вихід, що їй може щось і хтось допомогти, і це і є стан відчаю. В цьому стані він тим небезпечний, що психіка людини, вона блокує її волю. Людина не може сама діяти, вона не знає, куди їй рухатись, і вона не вірить, що можна щось в цьому випадку задіяти. Тому потрібна, як правило, стороння допомога. І якщо буває, звісно, ситуація, коли людина впадає у відчай різко від якоїсь травми чи, наприклад, аварії або смерті родича, чи неочікуваної негативної події, то це одне, і працювати з цим треба, скажімо, одними методами. А буває, що людина заходить у стан відчаю досить довгий час, коли вона не може вирішити тих чи інших життєвих питань, не може в якійсь мірі опанувати себе, і взяти під контроль ситуацію свого життя. І в цій ситуації, друзі, дуже важливо не довести себе до цього стану. Для цього потрібно реагувати на будь-який негатив в своєму серці. Треба його усвідомлювати, треба визнавати, не його якось не відкидати, не намагатись від цього втекти, а як би це не було болісно, спитати у свого серця, що ця емоція хоче нам сказати, над чим нам в даний час треба попрацювати, що усвідомити, які наші внутрішні потреби не закриті. Прийняти цю емоцію, зрозуміти, що вона каже, чого ми хочемо. І коли ми це зрозуміємо, можна виконати таку медитацію, зрозуміти, що я сам можу зробити, щоб допомогти собі в цій ситуації. Зазвичай результати дивують, тому що люди бачать, що вони самі можуть закривати власні внутрішні потреби. І досить дивним способом. Наприклад, якщо людина потребує любові і допомоги в житті якоїсь опори, вона може усвідомити, що вона може закрити цю потребу тим, що почне допомагати іншим, почне сама дарувати любов у цей світ. І це досить такі цікаві практики, які здатні скинути великий груз, великий камінь з душі і направити на вихід із негативу і на вхід у щасливе життя, наповнене радістю. Внутрішню наповненість це дає. Тому дуже важливо не заходити у стан відчаю, усвідомлювати свої емоції, виписувати їх, проговорювати, розуміти, куди нам треба рухатись. Адже це такі маячки, які говорять, що, можливо, ми займаємось не тим ділом, можливо, ми десь не реалізуємось, можливо, нам треба попрацювати над відносинами в сім'ї або з друзями. І якщо ми будемо усвідомлено до цього ставитись, у кожного своя ситуація, у кожного свій шлях виходу, але людина обов'язково це знайде. Дуже важливо не погоджуватись з тим, що світ негативний, всі в негативі, я в негативі, це нормально, так і будемо жити далі. Це деструктивна, неправильна позиція. Важливо зрозуміти, що я можу усвідомити, я можу над цим працювати, я можу з цього стану вийти.
Я можу бути щасливим. І тоді навіть коли у вас немає сил, немає натхнення, немає настрою, ми йдемо на пробіжку, ми йдемо гуляти на природі, ми йдемо на контакт з друзями, ми молимось, ми просимо Бога про допомогу, про розуміння Його волі. І коли у нас є ця воля подолати свої негативні емоції, коли у нас є воля вийти з цих станів, дивним чином в житті трапляються дива, там, де ти вважаєш, що в тебе вже нема сили і не трапиться нічого гарного, приходять такі події, такі люди, що ти наповнюєшся і дуже швидко переходиш в позитивний стан, тому що ти сам до цього прагнув, тому що ти просив Божої допомоги, тому що ти звернувся до людей, тому що ти вірив. Перш за все, тому що ти вірив. І варто зазначити, що у разі, якщо людина все ж таки впала у відчай, тут також цю енергію, коли ти не погоджуєшся з тим, що це нормальний стан, коли ти не хочеш цього, коли ти хочеш боротись, коли ти хочеш вийти з цього, і ти як воїн береш себе в руки, енергію відчаю, вона досить сильна, можна направити в те русло, яке здатне все життя поставити на правильний конструктивний шлях. І це я говорю про божественні сили, про найвищі сили, які нам можуть допомогти, коли вже не в змозі допомогти люди і цей матеріальний світ. Справа в тому, що проблема, вона не вирішується на тому рівні, на якому вона виникла. Проблему можна вирішити, якщо стати вище за неї. І якщо Господь дає такі складні проблеми, які доводять людину до стану відчаю, це значить, що Господь вже кричить, що подивись на мене, подивись, звернись до мене, повір в мене. І я покажу тобі свої дива, я покажу дива такого щастя, якого ти і не бачив в житті. І Саме в цей період, в важкі періоди, в періоди відчаю, які ми зазвичай вважаємо негативними, багато людей стають на правильний, на праведний шлях, на шлях добра, на шлях любові, на шлях розуміння. Вони знаходять сили, коли вони у відчаї, їм погано, йти до тих, кому ще гірше, допомагати людям похилого віку у домах престарілих, дітям у дитячих будинках, гулять з тваринами у притулках, допомагати. Тобто ці люди, їм погано, а вони знаходять сили йти до тих, кому ще гірше, і вони розуміють, що у них не найгірший стан, і вони наповнюються. Ті люди, які не можуть ходити, наприклад, люди з інвалідністю, вони не можуть ходити і якимось чином фізичну роботу виконувати. Вони знаходять собі сили, як Нік Вуйчич, надихати інших, бути життєрадісними, показати, що перш за все наше життя – це не машини, квартири, не фізичний стан, не краса та молодий вік, а це наш внутрішній світ, радість в наших очах, підтримка посмішкою, підтримка словами, це внутрішня молитва і внутрішнє життя. Адже коли у людини навіть забрано все і немає нічого, вона, навіть якщо вона не може рухатись, вона все одно може думати, вона може відчувати, вона може молитися, і вона залишається повністю повноцінною людиною, такою, як і будь-хто інший. І звернутися до цього внутрішнього життя, звернутися до Господа в своєму серці, це і є часто тим уроком, який дають нам важкі стани нашої психіки. Але ви ж, ну, як я вже казала на початку відео, це не реклама зараз стану відчаю, не треба в нього заходити, не треба просити таких складних труднощів у Господа, тому що пережити таке не кожна людина може, і це дійсно ламає здоров'я і сім'ї, і кар'єри. Краще не заходити, зробити все, щоб не заходити у такі стани, Краще направити свої сили на допомогу тим, хто це потребує, коли у вас є внутрішній ресурс і коли у вас є сили направити себе на служіння світу, на розкриття своїх талантів, на молитву до Господа. Ну, от часто люди приходять до Господа, коли їм дуже погано, але наймудріші люди приходять до молитви і до віри у ті часи, коли їм добре. Вони дякують Богу за те, що Він їм дає. Вони служать Богу і ближнім, вони слідкують за своїм тілом, адже наше тіло і наше здоров'я – це також дар Божий, це втілення Божої енергії на землі і Божої волі. Вони це поважають, цінують і дякують Богу. І якщо людина в стані, коли їй добре, приходить до Бога, до служіння, до розуміння своєї місії на цій землі, це найвищий рівень, і це не дешева річ. Тому, дорогі друзі, сьогодні я підійшла до теми боротьби подолання негативу трошки з іншого боку. От. Якщо у вас вже дійсно стан близький до відчаю, то тут всі методи гарні, можна і ліки приймати, і до психотерапевта звертатись, і до друзів, і в цьому немає нічого поганого. Можна і самому працювати, направляючи цю, не погоджуючись з відчаєм і направляючи цю енергію на контакт з вищою природою, з вищим началом. Ну і ще раз повторюсь, дуже важливо в ці стани не заходити, а працювати зі своїми емоціями на стадії їх виникнення. Вони, як маленькі маячки, показують нам наш шлях у цьому світі, наш шлях, щоб пізнати себе, пізнати волю Бога, пізнати інших, наш шлях для того, щоб любити і бути любимими. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мені це буде дуже приємно. Пишіть ваші враження і ваші питання в коментарях під постами. А також приєднуйтесь в групу «Благость», там ви знайдете багато корисної, цікавої інформації, а також просто гарний настрій. Всім пока!